Добрий день. Починаємо урок. У нас зараз продовжуємо вивчати новий матеріал, але він вже, вже поза межами нашого підручника, тому е, вам потрібно буде безпосередньо е, спиратися на конспекти, які ви будете потім записувати. Ми завершуємо, майже завершуємо, але ми цю тему будемо завершувати весь наступний тиждень і ще один урок з того тижня. У нас ось тільки багато ми будемо завершувати його, але поки що продовжуємо. Давайте трохи поговоримо про реальний газ. Ми з вами вже багато говоримо про ідеальний газ, а ми казали, що це газ, між молекулами якого ми майже не враховуємо взаємодію, але тільки в тому випадку, коли молекули наближаються одна до одної і вони будуть відштовхуватися. Ну, умовно при контакті, але ми розуміємо, що вони безпосередньо не, не, е, стис, не, господи, не сталкиваються так, як це відбувається з кульками, ну, як ми моделюємо. Але ми все одно, я розумію, що мисленно подумки ми е, себе молекули представляємо як маленькі кульки, пружні. Ну, добре. Але як це відбувається, якщо у нас газ буде реальний? Ну, якщо ми розуміємо, нас окружають навколо нас саме реальні гази. Це різні гази, це можуть бути складні хімічні соединення, такі як вуглекислий газ, або звичайні гази, як азот або кисень, можуть бути інертні гази, як аргон або гелій, ну і таке інше. Але <clears throat> як вони будуть себе поводити? Давайте подивимось. І ми сьогодні зовсім трохи будемо з'ясовувати, що необхідно враховувати для отримання рівняння стану реального газу. І таке посилання, я нагадую, що ми розглядали взаємодію між молекулами, і там я вам показувала графіки залежності сил притягання і сил відштовхування, і ми там показували один величину обернену сьомій ступені і величину обернену там тринадцятій, мабуть, ступені. І там були коефіцієнти, дивні такі коефіцієнти А і Б. Ось сьогодні ми нарешті з'ясуємо, що це було за коефіцієнти. Ну, для всіх газів ми не будемо це робити, але буде табличка, де буде показано для деяких газів, які це коефіцієнти. І так, якщо ми говоримо про реальний газ, то це у нас газ, для опису властивості якого ми вже будемо враховувати власний об'єм молекул. До цього ми вважали, що загальний об'єм молекул, пам'ятаєте, коли ми отримували формулу рівняння Клаузіуса, саме перше ми вводили поняття ідеального газу і говорили, що ми не враховуємо об'єм самих молекул. Тобто він настільки розряджений, що ми це не враховуємо. Зараз, якщо ми говоримо про реальний газ, то ми будемо враховувати власний об'єм молекул.
І е, у ідеального газу ми не е, враховуємо сили притягання. Ми говорили, що він настільки розряджений, настільки далеко розташовані молекули, що вони на таких відстанях не можуть притягатися одна до одної. Але якщо вони наближаються, то вони можуть відштовхуватися. І у ідеального газу ми тільки це розглядали. А для реального газу ми розуміємо, що молекули можуть і притягуватися. Тобто він може бути не настільки розряджений, молекули можуть ближче розташовані бути. І ми е, спочатку будемо отримувати рівняння стану е, реального газу для одного моля. Ну, це простіше, а потім ми просто на кількість молей умножимо, і буде нам щастя. І так, поначалу, спочатку ми будемо враховувати, що об'єм, доступний для руху молекул, він менший від об'єм посудини на деяку константу B. Бачите, ось це B, яке було у нас там в формулах. Ми поки що не знаємо значення, але ми вже розуміємо, що саме воно означало в той формулі. І ось це B потрібно якимось чином через якісь величини все ж таки з'ясувати. Ми не будемо потім це формулу вставляти, ми B так константу і оставимо, але як це розраховували? Ну, зрозуміло, що ми молекули не можемо зблизити на відстань ближче, ніж два радіуси. От давайте я вам покажу ось тут формула, яка є, но ен а – це кількість молекул в одному молі. Зрозуміло. Чому чотири ве? Давайте подивимось. У нас є, якщо ми вважаємо, що молекули деякі кульки, ми не можемо їх зблизити на відстань ближче, ніж на два радіуси. Тобто їх центри будуть розташовані на відстані діаметра. Представляєте собі, давайте вмикайте своє воображення. Ось, і розуміємо, що це у нас все ж таки кульки, а не кубики. Тому ще залишилось вільна, вільний простір залишається. І цей вільний простір, ну це об'єм, він пропорційний радіусу в кубі. Ну, зрозуміло. Тому у нас ми отримуємо об'єм, ну, вісім об'ємів молекули. Але у нас дві молекули одна до одної притиснуті, і ці вісім об'ємів, вони ж для кожної молекули. А рядом поряд з нею є ще одна. Тобто, щоб ми не враховували ці об'єми двічі, ми цю восьмерку ділимо навпіл. Тобто половину для одної молекули, половину для іншої. Звідси береться вот эти восемь, ой, вот эти чотири об'єми. Ну, якось так. Добре. Далі ми спробуємо врахувати сили е, взаємного притягання молекул. Давайте, як ми це зробимо. Ми е, беремо молекулу поблизу стінки. Ось дивіться, це стінка у мене. Ось це в мене молекула. І в неї є е, радіус е, молекулярних взаємодій. І ми рисуємо таку сферу молекулярної дії. Ось це молекула А, ось її сфера дії. Тобто, якщо щось наближається і попадає в, пол, в область ось цієї сфери, то молекула з цим буде взаємодіяти. Якщо у нас внутрішні молекули, вони віддалені від стінок. І вони віддалені таким чином, що радіус більше, ніж радіус цієї сфери. І тоді е, там сили молекулярного притягання на них не впливають ніяк. Але якщо у нас молекула наближається до стінки, то сфера взаємодії, вона перекривається. І тоді з'являється сила, яка у нас буде е, силою, яка буде на молекулу з боку стінки е, діяти. Я можу нарисувати ось тут, це у нас сфера молекулярної дії, вибачаюсь, я можу нарисувати ось тут таку симетричну площину, і ось, ось це перекриття, воно ось тут е, вимагає наявність ось такої сили. Тобто у нас з'являється сила, яка буде відштовхувати цю молекулу від стінки. І ось ця рівнодійна, вона буде відштовхувати молекулу. Як би її не було, молекула на цю стінку якийсь тиск е, оказувала би. А так ця сила її трохи відтягує. І тому ми з вами бачимо, що у нас буде равнодійна, яка буде цей тиск зменшувати на якусь, е, на якесь значення дельта П. І тому у нас тиск буде дорівнювати не ер те на В, ну В мінус Б у нас уже, а ще на дельта П менше. А от тепер дуже важлива річ. Ось це дельта П. Від чого воно залежить? Тому що від цього залежить то, як ми будемо розуміти далі формулу. Тобто для ідеального газу, безумовно, ми з вами пам'ятаємо, для ідеального газу, що концентрація, вона обернена пропорційна об'єму. Але в нашому випадку я розумію, що в мене дельта П буде обернена пропорційно квадрату об'єму. Чому? Тому що е, от эта добавка тиску, вона залежить, по-перше, від кількості ударів, тобто безпосередньо від концентрації, але вона залежить ще і від імпульса со сторони е, всіх інших молекул.
Ми же тепер вынуждены враховувати сили притягання со сторони інших молекул. А вже ось цей додатковий імпульс, вот он якраз теж залежить від концентрації. Ну, зрозуміло, чим більше таких молекул, тим додаток буде більше. Поэтому у нас получается, что залежность будет от концентрации в квадрате. Следовательно, и объем тоже будет в квадрате. Поэтому и добавка до тиску тоже будет обратно, обернено пропорційна объему в квадрате. О, какая классная річ. Ось, і тоді ми вводимо ще один коефіцієнт, про який ми з вами теж згадували, це у нас літера А. Формула вже виявляється більш-менш схожа на ту, яка нам потрібна, але ми трохи по-іншому її запишемо. Ми е, перенесемо А мінус В квадрат сюди до е, тиску і е, умножимо це на В мінус Б. І буде це дорівнювати Р Т. Дивіться, в тому, в такому випаду, ви, в такому вигляді, вибачаюсь, ця формула вже дуже схожа на рівняння Менделєєва-Клапейрона. Якби ми прибрали ці добавки, то було б P V дорівнює R Т. Добавим сюди ню, ну, якщо це не один моль, то це дуже круто. А так ми врахували то, що у нас є об'єм у самих молекул, ми врахували добавочний тиск, додатковий тиск, тому що вони взаємодіють, і ми отримали рівняння Ван-дер-Ваальса для одного моля газу, рівняння стану реального газу майже. І якщо ми додамо сюди ще кількість речовини, ну, вона додається не тільки сюди, вона додається ще до всіх констант, вона додається до А, вона додається до Б, тут, как бы, тут треба це враховувати. Я запишу рівняння для ню, але для кіль... ну, количества вещества будь-якого. Але це не важливо, тому що більшість задач, які розв'язуються в школьному курсі, вони, у вас їх не буде, не, не переживайте. Але коли вони розв'язувались, вони розв'язувались для одного моля, саме для одного моля, для ню молей, ну, я не пам'ятаю, на моїй пам'яті ми ні з ким не розв'язували для ню молей. Якось такого не було. Ось, а є, якщо ми додамо ню молі, то бачите, у нас сюди к об'єму додається ню в квадраті теж, до Б додається ню і до Р Т теж ню. І це рівняння було отримано ще в тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Голландський вчений Дедерік ван дер Вальс, Ян Дедерік ван дер Вальс. Ван дер Вальс – це його прізвище. От, робота в нього була про неперервність газоподібного та рідкого стану, і за це він отримав Нобелівську премію, на секундочку. Тобто це було таке проривне відкриття в, у галузі фізиці. Ну і нарешті ці таблички, та, ця табличка, про, про яку я вам говорила, у нас є Різні речовини, майже H два O – це водяна, водяна пара, а не вода, зрозуміло. І ось ці коефіцієнти А і Б. Ну, бачимо, що для А просто одиниці вимірювання такі, а для Б тут ще на десять мінус четвертій степені. Тобто воно теж маленьке величини. Але чому четвер... мінус четверта в таблицях зазвичай береться? Я думаю, тому що вони брали нуль, кома і якісь числа, і ось тут те ж саме. Ну, тільки для водорода воно трохи менше. Ну, щоб після коми відразу йшли якісь знаки. Думаю, тому вони для А і Б брали більш-менш, щоб коефіцієнти випадали. Я не знаю, я табличку не сама вигадала, я розумію, що я її знайшла і вам просто показую. Все, ну, мабуть, <clears throat> трохи ми про це розповіли. Давайте ми переходимо до вашого домашнього завдання. Як я і обіцяла, у вас буде багато часу для того, щоб написати самостійну роботу. Ця тема набагато коротше, ніж попередня. Дві задачі, і знов, дивіться, у вас знову є е, цикли. У вас сорок четверта цикли, сорок п'ята цикли і була на сьогодні сорок третя цикли. Ще раз, давайте ми домовимося. Якщо ви будете робити домашнє завдання з понедільника на вівторок, там в ніч, знаєте, з п'ятниці на вівторок, то це ваша справа, ну, тут я не можу нічого казати. Якщо ви хочете, щоб я щось ще раз розповіла, сформулюйте, будь ласка, питання. Фраза, що я нічого не, не розумію, це не питання. Це я вам співчуваю, це твердження. Якщо у вас є питання, то, будь ласка, сформулюйте його. Тобто, що саме ви не розумієте? Тоді я буду саме це спробую вам ще розповісти. А розпові... розкажіть ще раз, що було, ні, так воно не працює, тому що є запис, беріть, переглядайте. Вчитесь формулювати питання. Тому що я нічого не розумію, ще раз кажу, це не питання, це констатація факту, співчуваю. Нічого іншого зробити, на жаль, не можу. Добре, давайте я завершую запис.